Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня на четверг, на дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З самого початку хочу вибачитися, <laughs> що вчора, в середу, на восьме січня, я у деяких варіантів говорила, що це на вівторок, а воно на середу. Тому прошу вибачення, трошки, трошки вже запуталася. А сьогодні дивимося карту дня на четверг, на дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, карта дня на дев'яте січня. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так. Давайте дивимося. Е, кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, який четверг буде у вас. А у вас, називається, буде четверг не минути покоя. Держу баланс. Да? Хочеш жити, умій вертеться. Колебання, вирішування питань, от, м, дві можливості, да, треба вибрати, не, не можу, жизнь, якась така розвилка якась, от туди-сюди, туди-сюди, знаєте, з тим договоритися, туди побігти, з тим рішити. Отак. Суєта-суєт, я б сказала так. Будете пов-, поиск рав-, м, поиск равновесия, рівноваги, поиск рівноваги, да? То есть ви будете, е, от, знаєте, як то, м, тут от в один плюс, в один мінус якось договоритися, вирішить, да, отаке, суєта-суєт. А тим паче пентаклі – це наші, м, е, ну, і життєве, да, битове, це матерія, матеріальний мир, да, е, то, м, це буде с-, пов'язано з вашим матеріальним доб-, благополуччям, з вашими фінансовими питаннями, можливо, роботою, да, якимось, те, що приносить вам, е, добробут, е, ваше, і, і це буде з цим пов'язано. У вас буде по цій шапочці теж тут намальовано, якщо ви бачите, видно, шапочка намальована, така здорова, красненька, то ото ваша головна боль. То ото ви будете, е, у четверг, дорогенькі мої одинички, бігать, е, не знать куди і як, і з головною болю. Да? І те рішить, і те рішить, куча справ, треба все рішити. З чим то пов'язані тими справи? А справи будуть пов'язані ось у ко-, ко-, імператор, то есть, е, роз'ясніть.
Е, От будете, м, як по, м, як начальник е, послав, а ви вперед бігать, да? А ви пі- побіжали. А ви, да, от начальника вам розпорядження, піде вам від начальника розпорядження, а ви як маг будете вирішувати оці по двойку пентаклі, да? Ось дивіться, імператор, уход, і ви вперед бігаєте. Да? Від, від начальника вам, від начальника получите Ц У, підете від начальника, почнете вирішувати питання. С- от ті, які, якщо нема начальника, то е, сам собі начальник, імператор, ваша імперія, ви вирішуєте, ваше життя, ваша стабільність. І з тою стабільністю в вашому житті ви будете е, пов'язані всі ваші е, питання, які ви будете вирішувати у четвер. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, який четверг буде у вас. А четверг у вас буде сонечко. Сонячний день за вікном, можливо, навіть може бути сонячний день. А також це е, день, який буде вам приносити задоволення. Ви, знаєте, як після якогось тяжкого періоду появляється якесь світ, світ в конце туннеля, да, і ви якісь такі натхнення, новості можуть бути такі хороші, які будуть зігрівати вам душу. А також це може бути пов'язано з вашими діточками, внуками, в кого є. Е, теж з ними може бути пов'язано. Але також ця карта сонця може показувати ще егоїзм. Тобто можна м, е, лю- таке, знаєте, я хочу і все. Може бути егоїстичне якесь відношення, ваше егоїстичне відношення до, в цей день до інших людей. Давайте подивимося, е, подивимося, з чим це пов'язано, це сонечко. Да, дивіться, це от все-таки егоїзм, таке, не дуже егоїзм, це королева жезлів, це людина з вогню, це таке, знаєте, я сіяю, я знаю, я можу, не підказуйте, я пішов, я зроблю, все в моїх руках, е, інтуїція в мене є, така бізнес-вумен, да, от все ладиться, все можу, все знаю. І отаке, знаєте, е, буває таке, м, такі дні, знаєте, як на одній, як, як ото скочив на волну таку, знаєте, е, позитиву. І от все у вас виходить, все, що б ви не взялись, як і те, і те, і те, якось ну так швидко. І така тільки мисль одна в голові. Це я, я про себе розговорюю, це мій личный опыт, да? І така одна мисль: Господі, Господі, хоч би ніяка зараза не спортила тобі <laughs> настроєння, щоб все було добре до самого кінця, бо все виходить. Да? І воно так якось буває такі дні, що все-все-все виходить. Імперія, стабільність, да, такого от, якось у вас м, всі ваші справи доводяться до кінця, до структури, до порядку, до, ну, от, по імператору, да? Ви, ви все робите е, правильно, чітко. І всі справи ладяться. Оце ваш день, дорогі мої двічки, такий четверг у вас. Тому, якщо у вас є такі якісь справи, які не вирішені, або, може, довго тянуться, ви до них не доходить у вас очередь до цих справ, або не хочеться з цим займатися, да? От, ну, оттягуєте, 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 то ось у четверг е, от поставте собі в план цю якусь таке, це таке питання, яке не вирішується, і повірте мені, у вас все вийде. Бо саме в четверг е, карта Сонця вам е, способствує, <laughs> як по-українськи, не знаю, <laughs> способствує вам вирішенню цих питань. Дякую, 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 що ви зі мною, що підтримуєте мене. Кому потрібна особиста консультація, в описі до відео є, як зі мною зв'язатися. Ну, як завжди, моє традиційне, <laughs> щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки, дивимося карту дня на четвер для вас. Рицар жезлів, на коня та бігом. Суєта, бігатня, не минути покоя. Бігать, бігать, будете щось вирішувати, якісь питання, огонь, жезли, це швидкість, скорость, а рицарі, жезлі, воно, бачите, як кінь на дибки, цілеустремне розрішення, отакі от поїздки, як, от, на місці сидіти не будете. Дуже суетливий, бігатня, отакий бігатливий день, постійно в движенні. Оце такий день якийсь буде. Всі проблеми і всі питання, не проблеми, діла, всі ваші справи ви будете вирішувати на ногах, да, там, чи за рулем. Будете такі не, не на місці, не, на, не, не дома на дивані, все будете вирішувати. А може й дома на дивані. Кож... Лінтяї двигають прогресом. Я, наприклад, можу на дивані вирішувати дуже багато проблем. Так що, може, якщо такі, як я, то можете і на дивані вирішувати дуже багато питань. Да? Якийсь шанс такий, да, от, можливість все вирішити, да, от, все йде в руку, все виходить. Четверг замечательний я. Да, якось ви так детально розсматрюєте якісь питання, вирішуєте, проаналізуєте і вперед із піснею. Да? Те, що підвішене було, все повирішується, получите результати. Понімаєте? Ви будете в, в бігатні. Але бігатня буває, я ж сказала, що бігатня буває разна. Можна бігатня бути по телефону і рішити багато питань. По інтернету, в інтернеті і тому подобне. Тим паче в наш вік о, такого інтернету всього, то можна, не виходячи з дому, вирішувати масу питань. Але я по рицарю жезлів е, таки вважаю, що будете ви або за рулем, або на ногах, десь бігати і вирішувати свої е, справи. Такий мій прогноз, мої дорогесенькі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайк. Ви тим самим підтримуєте мій канал і допомагаєте в розвитку. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До побачення. Вітаю вас, дорогесенькі мої четвірочки. Дивимося, який четверг буде у вас. А у вас буде четверг нету сил. Немає сил. Всі задовбали мене всі. <laughs> Хочу полежать, відпочить. І це не то, що ви там, е, там хтось вас насильно, да, а ви от просто у вас вже якесь таке ізнеможення, переізнем... просто немає сил. Просто треба, може, можливо, навіть е, хвороба, бо е, немає якогось, е, немає спокійствия, якоїсь стабільності в житті, і хочеться просто отак от лягти і просто полежати, да, от, нічого не робити. Може бути, я ж кажу, може бути хвороба навіть. Так що, мої дорогенькі е, четвірочки, якщо в четвер погано себе чуєте, не треба героїзму. Тому що в цей день е, всі ваші справи по четвірки мечів не будуть виконуватися. У вас просто на них немає сил. На вирішення цих питань у вас немає сил. Тому, якщо є можливість трошечки е, план дня на четверг трошки скоригувати, то я б вам посовітувала його скоригувати, бо у вас ще справи не будуть іти. Ви будете дуже подавлені, безсильні, да? Якісь такі на нулю, обнулені. І у вас буде просто сили ноль. Хоч якесь таке ребячество, да, таке якесь. Хочеться матеріальна двійка, трійка по, по-домашньому, да, по імператриці, якось так посидіть по дому, по нулю, може з дітьми, може вдома, з ді... може як мама, може як, якщо дивляться жін... ну, жінки, то як мама може просто дітям внимання відділити, да, там. Але вам, вас просто на отаке щось велике, здорове, глобальне, в четвер сил не буде. Тому скоригуйте, якщо є можливість, скоригуйте. Бо тільки будете розстраюватися, заплануєте собі дуже багато якісь такі важливі, важливі питання, а, е, вибачте, великі питання, а вони будуть у вас не получатися, ви будете розстраюватися. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких четвірочків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!